Прокинувся, повна хата диму. Думаю, що торфяники горять.
Ну, ми і вночі прокидалися від задимленості, тому і тваринам дуже важко, виводили на вулицю. У мене собака велика, тому важко, вони не знають, куди дітися. Ми так само погано спимо, і голова вранці болить.
Мішає більше не так от фізично на здоров'я впливає, як на морально, що ми повинні берегти один одного, а палимо, то димимо і робимо таке щось.
Зранку чернігівці відчули запах диму в місті. За словами речниці головного управління ДСНС в області Ірини Корінь, задимлення пов'язане з тим, що люди почали масово випалювати сухі рослини біля своїх будинків та на відкритих територіях.
Взагалі на території області виникло 11 пожеж в екосистемах. Це не одна пожежа, це взагалі пожежі, які спричинили до таких наслідків. Зараз вже кінець серпня, люди почали збирати урожай на своїх присадибних ділянках. Ну, як наслідок залишок сухостою вони випалюють. І ось тому така ситуація наразі. І якщо люди не припинять цю свою бурхливу діяльність на своїх присадибних ділянках, тому що тільки розпочався сезон збору урожаю, тому будемо мати те, що маємо і на сьогоднішній ранок.
В обласній військовій адміністрації називають іншу причину. Як повідомив Суспільному заступник директора департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОВА Станіслав Юрченко, у місті смог через пожежу на торф'яниках у прикордонній Сновській громаді. У коментарі Суспільному в обласному центрі з гідрометеорології повідомили, що вміст чадного газу не перевищує гранично допустиму концентрацію в атмосферному повітрі. Наразі ситуація, яка склалася в місті, загрози для здоров'я не несе, каже Світлана Юльчиєва, завідувачка відділення первинно-медичної допомоги другої міської лікарні. Вона радить закрити вікна, двері та без необхідності не виходити на вулицю.
Незвичний запах, він може викликати першіння в горлі, може викликати головний біль, то в такому випадку, я ж кажу, завжди треба звернутися до сімейного лікаря. Якщо такої можливості немає, то одіти марлеву пов'язочку, випити достатню кількість рідини, пити і можна одноразово використати протиалергічні засоби. А якщо людина має хронічні респіраторні хвороби, то, звісно, бажано в цей день не виходити, як я вже сказала, закрити всі вікна і двері.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.